Щоб бути прикладом для інших, не обов'язково бути супергероєм. Це доводить двадцятидвохрічна Аліна з Ірпеня. Із перших днів повномасштабного вторгнення окупантів вона стала організовувати багатотисячні збори для військових. А після звільнення Ірпеня почала допомагати у проєктах відбудови міста. За це Аліні подякували у День молоді.
Люди мають повертатись у місто, люди мають жити під дахом, люди мають зимувати нормально. І хочеться долучитись до цього процесу. Хочеться дати можливість людям відчути більш-менш спокійне, нормальне життя, яке вони знали до цього.
Окрім Аліни, перший заступник Ірпінського міського голови Андрій Кравчук та керуючий справами виконкому Ірпінської міськради Дмитро Негреша подякували ще п'ятдесятьом молодим людям громади.
У нас якраз зараз не простий період, але період, коли можна багато що змінити, багато що напрацювати нового, змінити місто. І тому бачення саме молодих людей, молоді, воно, я особисто я вважаю, що воно повинно бути головним.
Намагайтеся змінювати, скажу молодіжною фразою, не ведіться на ті пропозиції, ті, які вам пропонують, щоб щось покращити в вашому житті, ви покращите тільки для себе, але ви залишитесь жити в тому самому місці, яке ви не розвинули. Тому все залежить від вас, і ви та молодь, яка можете це зробити.
Це учні, студенти, волонтери, спортсмени, представники фондів та організацій. Кожен із них бере активну участь у житті Ірпінської громади та робить все, що може, задля її розвитку.
В стані війни мотивація стає ще більшою, ще більше хочеться допомагати, якось діяти не тільки в волонтерських справах, а й просто прославляти наше місто, допомагати нашому містові.
Кожен на своєму місці працює, як він може, як він це бачить. Він робить усе можливе, що в його силах. Тому я закликаю всю молодь брати все в свої руки і працювати на благо Ірпеня, на благо всієї країни.